Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Зросла утричі потреба в донорах крові, яких груп бракує найбільше.
Це ну, просто треба, бо це життя.
На Черкащині впала народжуваність. З чим це пов'язано?
Хвилепообразним таким, то, то більше, то менше.
Винищувачі зла в обласному центрі погасили поштову марку.
Нам не вистачає літаків, щоб вони винищували тих всіх окупантів.
Від початку війни потреба в компонентах донорської крові на Черкащині зросла утричі, розповіла Суспільному завідувачка відділення трансфузіології Черкаської обласної лікарні Олена Кожем'яка. Заклад нині приймає пацієнтів не лише з області, а й всієї України. Закликає донорів крові до співпраці. Більше розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Ви себе почуваєте нормально?
Нормально, да, добре, дякую.
Добре, чудово.
Ранок Івана вже втретє за півтора року починається у донорському кріслі.
Сам з Черкас, військовий, сьогодні якби, як донор здаю кров на поранених наших хлопців.
Стати донором на регулярній основі чоловіка спонукала війна. Навіть коли в тилу, каже, як його побратими, намагається бути корисним.
Я вважаю, що це якби обов'язок кожної нормальної людини, тому що зараз хлопці виконують бойові завдання, захищаючи нашу державу, наші території.
Сама процедура, розповідає військовий, займає близько години. Абсолютно безболісна. Після забору кров відправляють на подальшу обробку, показує вже завідувачка відділення трансфузіології Олена Кожем'яка.
Після того, як провели взяття крові у донора, ми повинні цю кров розділити. Значить, попередньо ми її центрифугуємо.
Готові компоненти крові зберігають у спеціальних холодильниках.
Всі розподілені по групам, по резусам всі стоять.
У кожному холодильнику різна температура. Вона коливається від мінус сорока до мінус сімдесяти градусів. Залежно від температури, компоненти крові зберігають у різних ємкостях, показує фахівчиня.
Спеціально коробки, тому що е, цей пластик, він дуже хрупкий на таких при мінусових температурах.
Втім, після початку повномасштабного вторгнення таких запасів часто замало, каже завідувачка відділення Олена Кожем'яка.
Попередні роки лікарня е, потребувала, наприклад, до е, п'ятисот доз на рік, так? Ну, максимум вісімсот. То сьогодні це не менше двох тисяч, а то і більше.
Звідси, говорить, гостра потреба в донорах.
Сьогодні вже за півроку у нас вже є тисячі, і нам цього недостатньо.
Відділення трансфузіології забезпечує компонентами крові не лише Черкаську обласну лікарню, каже його завідувачка. За потреби діляться з іншими медзакладами. Нині ж мають брак першої позитивної групи.
На донорів тут чекають з восьмої до десятої години ранку, з понеділка по п'ятницю. Напередодні здачі лікарі просять не вживати алкоголь, жирні та молочні продукти. У день донації дозволяють легкий сніданок. Виконання цих умов і є запорукою вдалої процедури, каже донор Іван.
До цього здійснюються всі певні процедури, які треба, чай солодкий, тобто для, ну, всі, всі ці моменти, які необхідні для того, щоб і кров була нормальна, щоб і самопочуття було нормальне. Після забезпечуємося там, соком, шоколадом, тобто є все для того, щоб восстановитися після здачі.
Вікторія Хамаза, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
На п'ятнадцять відсотків менше, ніж торік. На Черкащині впала народжуваність, повідомила Суспільному заступниця начальника управління охорони здоров'я області Тетяна Бондар. З її слів, за шість місяців тут народилося дві тисячі вісімсот шість дітей, тоді як за аналогічний період минулого року на чотириста дев'яносто вісім дітей більше. Разом з тим, у самих Черкасах показники народжуваності майже не змінювались протягом останніх трьох років, говорить директор міського пологового будинку Дмитро Вітренко. З чим пов'язана така різниця, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Брати на руки обов'язково треба так, щоб і головка, і плечики були у ладошки, щоб не брати за саму голівку. Обережненько, і щоб вони на одній лінії, трошечки наче схилити до себе.
У післяпологовій палаті Черкаського центру матері і дитини медсестра відділу новонароджених вчить новоспечених матусь правильно тримати своїх малюків. Тут же контролюють основні показники здоров'я породіль.
сто двадцять на вісімдесят. Це ваш тиск?
Любов Проценко сімнадцять років працює акушеркою. Протягом цього часу, каже, роботи менше не стало.
Воно кожен місяць по-різному, в хвили по-образному таким, то, то більше, то менше, але тенденція до зросту є, мами народжують, бо більшість стало партнерських пологів.
Тішиться умовами перебування в одномісній палаті, говорить породілля Анастасія Ветушко. Вона приїхала в Черкаси з Василькова з Виногородського району. Тут вчора народила дівчинку.
Ну, нам було все одно, чи хлопчик, чи дівчинка. Ну, чоловік хотів дівчинку, я хотіла хлопчика. Дуже багато е, народжують. Е, ну, не знаю, як сказати, в основному дівчатка.
У Черкасах спаду народжуваності немає, пояснює директор міського пологового будинку Дмитро Вітренко. Щоправда, четверта частина пацієнток із загальної кількості – це жительки інших міст та областей.
Десь біля двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти відсотків це все-таки пацієнти народжували внутрішньо переміщені, тобто люди, які приїхали з Харківської, з Донецької, з Луганської області для отримання кваліфікованої якісної медичної допомоги саме в нашому пологовому будинку.
Відтак, протягом трьох останніх років різких змін із кількістю пологів тут не фіксували, додає директор Центру матері й дитини.
Якщо говорити по кількості пологів, які відбулися порівняно за останні три роки, то в двадцять другому році у нас навіть На п'ятдесят пологів стало більше, ніж в двадцять першому році. І в двадцять другому році народилося тисяча двісті тридцять чотири дитини. Якщо провести аналіз за крайніх шість місяців, тобто за шість місяців цього року, то кількість пологів порівняно з попередніми роками трьома дещо зменшилась, але той показник він статистично незначимий, тому що там показник, наприклад, десять, дванадцять, тринадцять пологів порівняно з іншими.
Разом з тим, по області цифри не такі оптимістичні, каже заступниця керівниці управління охорони здоров'я області Тетяна Бондар.
Цей рік, ну не рік, а півріччя вирізняється взагалі кричущим показником, але будемо сподіватися, що він до кінця року поліпшиться. І цей показник виглядає в порівнянні з минулими шістьма, з шістьма місяцями минулого року маємо зменшення на п'ятнадцять відсотків народжуваності.
На загальний спад народжуваності впливає багато як природних, так і соціальних факторів, пояснює Тетяна Бондар. Війна – одна з них.
Ніхто не заперечує вплив війни також. Ми з вами маємо частину молодого населення дітородного віку, так, жінок, які виїхали зі своїми дітьми, ну, за кордон для того, щоб убезпечити своїх діток. І, напевно, стресова ситуація, невпевненість в завтрашньому дні.
Попри це, народжувати жінки прагнуть у спеціалізованих центрах та лікарнях, що й пояснює сталі показники в Черкасах, додає Тетяна Бондар.
В Черкасах можна легше знайти роботу десь, ніж в районах. Ну, це як фактор, да, припустимо і по, як, поміркуємо. І, звісно, тут будуть люди намагатися залишитися в Черкасах, народжувати в Черкасах.
Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне, новини, Черкаси.
Свято-Стрітенська церква, що у парку Хіміків, офіційно перейшла у підпорядкування Православної церкви України. Відповідні документи вони отримали напередодні третього серпня. Про це Суспільному розповів священик Дмитро Кузьмич. А ще провів нашій знімальній групі екскурсію храмовими приміщеннями.
Тут видно, що тут висіла важка ікона, можливо, якась навіть там, ну, не знаю, ну, в золоті, можливо, в срібних ризах. В такому стані нам залишає Московська патріархат, Московська церква свої е, храми, в яким вони мали честь служити. Ну, можете пройтися, побачити, там ікон нема, там ікон нема. Вівтар так само багато речей звідти було просто забрано. Ви бачите, в якому стані стіни, Тут і грибок, напевно, є, тому це все приміщення потрібно буде доводити до толку, ремонтувати.
Ну, слухайте, цей храм будується з дві тисячі тринадцятого року. Він ще молодий, занедбаний. Ну, попробуйте його утримувати.
За свідченнями очевидців, ми маємо інформацію, що все, що було тут, вивозилось на єпархіальне управління У П Ц, начебто не М П, і знаходиться там.
Так, я вивожу особисті речі, які я купував за свої власні кошти.
Звільняє священник і будинок на території храму, у якому проживав із сім'єю. Тут житиме вже його наступник, служитель Православної церкви України, говорить Дмитро Кузьмич. Першу службу тут правитимуть за тиждень. тринадцятого серпня митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн буде звершувати літургію. Нагадаю, рішення про перехід Свято-Стрітенської церкви з підпорядкування Московського патріархату ухвалила громада під час парафіяльних зборів двадцять дев'ятого червня. Двох черкащан підозрюють в організації незаконного перенаправлення осіб через державний кордон, розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Катерина Друга. За її словами, військовозобов'язаним за хабарі пропонували вирішити питання щодо уникнення мобілізації. Вартість послуг коливалася від трьох до шести тисяч доларів. Ухилянтам надавали підробні документи, аби вони мали змогу виїжджати за кордон. Організаторам схем загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Один із організаторів – це екс-голова Смілянської районної ради. За гроші він гарантував місцевим чоловікам безперешкодний перетин державного кордону України. Зокрема, використовуючи свої зв'язки серед лікарів медичних установ, він продавав фейкові довідки про інвалідність. Іншим фігурантом виявився лікар, що входить до складу військово-лікарської комісії одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на Черкащині. Наразі організаторам злочинних схем повідомлено про підозри за частиною два статті триста шістдесят дев'ять прим два, тобто за зловживання впливом, та за статтею триста тридцять два незаконне переправлення осіб через державний кордон.
У Черкасах погасили марку «Винищувачі зла», розповів Суспільному директор Черкаської філії «Укрпошти» Олександр Марченко. Її приурочили до Дня повітряних сил України, який відзначають шостого серпня. Марка є благодійною. Кошти збирають на дрони для військових. Автор поштового випуску Максим Паленко. Загальний тираж шістсот тисяч екземплярів.
Літаки, собственно, еф шістнадцять, листівочка, конверт першого дня. І, як ви бачите, на марці зображено, що за допомогою такої терки, яка у вигляді еф шістнадцять, ми натираємо Кремль і знищуємо зло. І оп. Єсть. Так, тепер ваша черга.
Еф шістнадцять – це такий натяк, що нам потрібні літаки. От. Ну і назва серії «Винищувачі зла», тому що дійсно нам не вистачає літаків, щоб вони винищували тих всіх окупантів, які на нашій тимчасово окупованій території допомагали Збройним силам України. Вартість одного блоку, де чотири марки, в тому числі разом з благодійністю, сто п'ятдесят шість гривень.
Вперше прийшов на погашення десятирічний Марк Савісько. Каже, хоч має поки небагато марок, але оновлює колекцію.
Що я думаю, мене зацікавили, що тут все по Україні, про Україну, про війну все. Я збираю про війну, квіти всякі.
Пожежну автоцистерну на тридцять тонн води передали сьогодні рятувальникам Черкас від благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Це дозволить поліпшити систему водопостачання під час ліквідації масштабних надзвичайних подій, розповів Суспільному старший пожежник-рятувальник Дмитро Дробишев.
Розділен він на дві цистерни. З одної сторони спереді п'ятнадцять тонн води і ззаді п'ятнадцять тонн води. Потім в отсіках розташовані рукава для подачі води, для забору води. Також є колонка, щоб заправити. По цим виносних сухотрубів то подається вода і заправляється цистерна. Це предназначення для подачі води, це передній відсік і задній відсік, який вода вже самоходом виливається з отсіків. Полегшить роботу, якщо на обезвожених територіях, де нема води, то ця машина тридцять тонн нам дуже полегшить, то що буде безперебойна подача у нас води.
Служба з надзвичайних ситуацій, саме наше головне управління з надзвичайних ситуацій в Черкаській області, це як один з передових підрозділів, який забезпечує, в тому числі головне, що нам сьогодні потрібно, безпеку в нашій області з точки зору надзвичайних ситуацій. А надзвичайних ситуацій, ми знаємо, у нас маса, починаючи з тушіння пожеж, які викликані падінням, на жаль, ракет, падінням бойових дронів рашистських, пожеж, яких вистачає і без падіння.
Коли до нас звернулися і сказали, що є реальна потреба в Черкаській області, зважаючи на її промислові об'єкти, які є на території міста Черкас, Черкаської області, і що саме з такою машиною вони можуть бути більш ефективними. Ну, звичайно, ми вишукали можливості, ресурси, відгукнулися. І от сьогодні дуже добре, що ми вже присутні на тому, коли цей проект реалізований. В цей проект ми вклали десь близько вісімсот тисяч.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.